Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Так, сьогодні далі прицепив фрезу. Їдемо, зараз будемо е, її тестувати, як слід нагружати. Буде цікава діляночка, то, звичайно, вам зараз це все покажу. Коротше, тест буде на всі сто відсотків. Тому їдемо. Ну що ж, добралися в поле. Значить, що сьогодні? Фрезеруємо. Фреза Д Т З один і вісім метра. Вже встиг на ній пропрацювати більше гектара, то зауважень нема. Все працює чітко. Хочу сказати, до речі, що тракторець п'ятдесяточка, оця Д Т З, то її не відчуває. Як я його не нагружав, занурюю цю фрезу максимально глибоко, нічого, нічого він не чує. <laughs> От шкода, що не було двойки. Була б двійка, була б якраз ідеально під цей трактор. Тому будете брати під п'ятдесяточку з звичайними ножиками, беріть е, двієчку. Він навіть потягне два і два, якщо повільно працювати. Значить, що сьогодні фрезеруємо? Фрезеруємо, друзі, от таку площу. Запущену площу, яку я минулого року хотів пройти своїм квернелендом, перекинути. Но мені помішали оці гумовці, <laughs> які хтось тут загубив. Надіюся, що тут більше нічого, крім гумовців, не губили. От. Ну, а якщо чесно, бур'ян тут е- капець, і тут найкращий був би варіант — це зайти якоюсь АГДшкою чи навіть звичайними дисками Бомет і це все проробити. Но е- нема. Нема, а купляти звичайні диски Бомет, ну, мені не захотілося, друзі, тому що е- вони по такому толком роботи не зроблять. Потрібно проходити, скакати з три рази, пізніше це все орати, культивірувати і так далі, щоб хоч, хоч якось це все поуправляти. Тому буду працювати сьогодні фрезою, затестимо її по максимуму, нагрузимо по максимуму. Ну і, звичайно, попробуємо, як цей тракторець буде по такому йти. Я думаю, що буде, напевно, на вал фрези намотувати, тому що багато рослинності. Ну, нічого, справиться, нікуди тракторець і фреза не дінеться. Забув ножика, до речі, взяти, і, напевно, було б потрібно. Сьогодні отака площадь, не знаю, скільки тут, п'ятнадцять сотиків, можливо, набереться. Зроблю її і поїду ще на одну площу робити. Е, тому що зараз будемо розпочинати, пробувати, як це діло вийде, але перед цим е, я оці лижі піднімлю трішки доверху, щоб брало сантиметрів дванадцять глибини, не більше, тому що нам потрібно це лише зняти, перемолоти. Пробую на максимальне заглиблення двадцять сантиметрів. Іде, іде, взагалі не чує від слова зовсім ніякого навантаження. Тому переставляємо лижі і працюємо.
Бачите, кущі ростуть. І так собі думаю, по такому ти дисками, ну, будеш мордуватися, а не працювати. А коли є фреза, це просто не передати словами, що можна з такої запущеної площі робити. Отак все виходить. Ну, я думаю, що тут просто гріх жалітися. І трактор при тому навантаження абсолютно ніякого не відчуває. Ну, це просто, просто супер.
Ну що ж, е, мене, звичайно, вже не так часто здивуєш чимось, але от фреза мене дивує. Дивує, е, зараз подивимось, що там з нею сталося. Наліпило чи не наліпило. О, ну, наліпило. Трішки оцього всього потрібно зараз буде пообдирати. Ну і на клик заліплює. Ну, без цього ніяк, тому що, тому що ніяк. Е, по-перше ж, ви бачите, що тут робиться. Муси трішки накручувати. От шкода, що ножа не взяв. Ну, зараз будемо це все виривати. Але саме головне той результат, який вона робить. І результат, друзі, отакенний. Дивіться, що виходить після одного лише проходу. Один прохід. І з отакого висотою в пояс, і там, напевно, десь під мій зріст метр вісімдесят, получається отака земелька. Розпушена на глибину, ну, не знаю, багато, дуже багато. На цілу мою руку. Сантиметрів п'ятнадцять розпушена. Чудово, просто чудово, просто не передати вам словами від того, що виходить. З такої страшної площі робиться площадь, в принципі, придатна під вже навіть якийсь там посів. Якщо дискова повністю сівалка, то чому б і ні? Заїхав і сій. Ну, два диска щеплення, то є супер. Розкрутив собі фрезу, опустив, фреза зарилася, вмикнув передачку і поїхав. Все-таки чудова річ. Чудова. Я тепер розумію тих людей, які кажуть, фреза обов'язково потрібна в домашньому господарстві. Я з ними цілком згоден. Робить вона, звичайно, прекрасну просто роботу. Ну, то, що ножика не взяв, для таких цілей, звичайно, вона не годиться. Але і навіть на таких просто сильно занедбаних площах вона робить картинку.
І саме головне, їдеш собі повільно, тобі не страшні мурашники, ти не травмуєш свій хребет, підскакуючи е, тут в тракторі. Ну і не б'єш сам трактор. От мурашник впереді, і зараз його не буде. Коротше, так помаленьку працюємо і виробляємо площу. Бачу, впереді їде сусід булатом, везе перегній. Дамо йому проїхати. Скажу, оця робота — це є віддих. Це не на оранці, що там потрібно плужок підзабився, невірно його виставив. Тут просто ти їдеш і все. І взаді в тебе виходить грядка. Красиво нічого не скажеш. Ну і, звичайно, любі диски на такому, друзі, не справляться. Такий ефект точніше вам не зроблять. Ні диски, ні плуг, нічого. А тут собі їдеш і кайфуєш. Вміють люди ж придумати, ні? <laughs> То є гарно. Ну нічого не скажеш. Просто шикарно. Получилося те, що було, і те, що стало. Отак. Ну що ж, пішов би там далі вам показав, але не піду, це в один слід виходить, тому що там під бультер'єр такий здоровий вибіг, як я вже, як ви знаєте, там є у нас е, цей притулок для тварин. І чомусь ці тварини половину в вольєрах, а половину е, собі бігають. То навіть не хочу туди йти, бо ще, не дай Боже, нападе. Ну, коротше, ось, оце другий слід разочок вернувся звітом, то після другого проходу то взагалі суперово получається. Ну що ж, от такий результат. Засмічена площадь, страшна площадь, і вийшло чудово, причудово. І глибина обробітку, так, от такенна. Ну тут п'ятнадцять сантиметрів, даю вам гарантовано, що є. Та, фреза, звичайно, це є дуже, дуже хороша річ. Тепер я розумію власників даних агрегатів, чому вони так кажуть, що потрібно мати в господарстві таку штуку. Так, подивимось, на яку там глибину працювали. Значить, виходить, ну, десь сантиметрів сімнадцять-вісімнадцять. Десь так. Коротше, класно, дуже класно. І саме головне, що оцей роботяга Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К зовсім її не відчуває по цільнику, друзі. Так, тут торфяна земля, це не чорнозем, але це цільник. Цільник з травою. І такий результат, звичайно, це шикарний результат. Так, що у нас робиться під фрезою? Під фрезою, звичайно, це все діло намотало. Прийдеться розмотувати. Ножі тримаються, все чудово. Е, от трішки вже почистилися, бо десь дивився на тіктокові, то мужик розказував, що на японській фрезі п'ять-сім гектарів і ножів нема. Ну, не знаю, оцей вже пройшла, оця фреза вже пройшла Півтора гектара, і тут навіть не виднося ніякої виробітки на ножах. А саме головне, картинка, друзі, картинка. По редуктору у нас він ледь-ледь, друзі, тепленький. Ніде масло не тече. Через сапунець тут ледь-ледь така капелька маленька вигналася. Та й все. І тут таке мінімальне-мінімальне помокріння, де сальник. Ну, це мінімальне. Ось, е, нічого за то не капає. Саме головне, кардан справляється чудово, потужний, так як потрібно для такого агрегата ще коли працювати по цільнику. Е, тут в нас були кущі в палець, в два пальця, ну два-три сантиметри, навіть, можливо, чотири. Це все діло це перемололо, ножі не потріскали. Е, був один удар такий від каміння, то мені вирвало кріплення кришки. От бачите, підварив. Ну, це, це таке. Саме головне, що ножі всі витримують і ходять добре. Ну, надіюся, що будуть ходити добре. Я думаю, гріх жалітися, і все, що тут потрібно буде тепер зробити, це приїхати, переорати, напевно, що, або, можливо, просто ще раз зробити е, одну фрезеровку через півмісяця перед посівом сої. Ну, або переоремо і, і що? Закультивіруємо, посіємо сою. І буде отак. То що ж, фреза мене далі порадувала і далі справила на мене отаке враження. От бачите, ну вміють все-таки ж китайці придумати річ, яка служить, яка добре робить, що трактор, що фреза, і виконує нам от таке, ну, просто, просто красиву роботу. Та й таке, друзі, чомусь наші, наші не хочуть, напевно. Не хочуть і кажуть, завжди все невигідно. Китайцям от все вигідно робити і продавати нам. Що ж, якщо сподобалося, ставимо палець вгору і підписуємось на канал. Будуть якісь запитання, пишемо в коментарях, а особисті запитання завжди на Ватцап та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!